Привіт, мої хороші! З вами знову я, Інна Кармолог. Сьогодні п'ятниця, ми з вами подивимося, розклад зробимо на наші вихідні, на суботу і на неділю. Якщо ви знайшли цей розклад пізніше, то для вас він буде відігруватися на наступні два дні. Тож, починаймо! Субота в нас пройде під такими енергіями. І так, ви будете десь в якомусь е, засмучені. А чому засмучені? Ви будете такі, знаєте, ну трошки засмучені. Ви розумієте, що ну, ця сталася така ситуація, трошки засмутили, засмутилися, але ж, в принципі, все добре. Але от так ви, більш за все, це складеться із-за якогось чоловіка, із-за якогось емоційного чоловіка, або просто чоловік буде на якісь емоціях вас трішки образить, і ви так, в принципі, можливо, він і не хотів цього робити, але ви сприймете дуже це до серця, так знаєте, що от вам буде трохи обідненько за це, що, ну от, що він так емоційно висказав, ви там, може бути, і не при чому, а от так вам перепало. Але вас підтримає якийсь інший чоловік. Також випадає, бачите, такий більш заземлений, а можливо, це один і той самий, але він, коли вже успокоїться, так сказати, заземлиться, він зрозуміє швидко, швидко зрозуміє, що він зробив вам якось неприємно, боляче, і почне це виправляти. Ну, така в нас субота буде. Можливо, вона програтися по-іншому, що ви будете засмучені через те, що там хтось вас ви, викликав начальника емоційний на роботу. Ви будете засмучені. Чого на роботу? Бо, в принципі, це робота по таке монетка, да, пентаклі, це за, заради грошей. І ви, і це швидко змінить ваші плани на суботу, що ви повинні були відпочивати, і ви хотіли щось інше зробити, а у вас отако все перегралося. Трошки будете сумні. Так, неділя. Неділя пройде. Трансформаційна буде така неділя. Ви, хтось буде гарно працювати, Угу. Карта смерті – це карта трансформації, тобто карта чогось нового, якийсь прийде до вас новий цикл, якась нова інформація, над якою ще потрібно попрацювати. Ви її будете обдумувати, працювати над, над цією думкою чи інформацією, яку хтось вас надасть, чи позвонять, чи скажуть, чи ви вже, в принципі, на етапі трансформації розумієте, що ви повинні прийняти якесь рішення, обдумуєте і на цьому знаходитеся ви етапі. Це така плідна праця, яка вже дає плоди. Плоди до чого ведуть? До балансу, до впевненості, до стабільності, такий, скажімо так, фундамент уже у вас побудований з вашої праці, що є куди рухатися. Тобто вже ви з такого стану, що важко, важко, але вже дев'ять жезлів, це вже ви пройшли цей шлях, коли вже вам було позаду, десь в минулому так трошки важкувато, і якось і голова боліла із-за цього всього. Але зараз ви в неділю зрозумієте, що ця ситуація вже трансформувалася, ви дійсно гарно попрацювали і можете відпочити в сім'ї, в колі сім'ї, це також сімейна така більш карта, домашня карта, така затишку, спокою. Тобто, ем, більш усього, що неділя дійсно у вас буде для відпочинку. За роботу ви думали, думали, оставите це все ж, робота буде посад, позаду, тиждень все-таки пройшов робочий, ви відпрацювали і будете відпочивати. Так, мої хороші, ми завжди з вами що робимо? Я вам відповідаю, чи так, чи ні, чи яка у вас ситуація. Так і так. Значить, загадайте своє питання, карти вже готові відповідати. Ми витягнемо три карти. Я вам скажу так чи ні. Так. Більш усього, що так. По цим картам я вам скажу, що так, але вам е, потрібно і далі навчатися і бути цілеспрямованою, впевненою, йти до своєї цілі, хоча десь хтось буде казати, та ні, та ну, ви повинні, так, знаєте, захищати свою думку, е, навчитися, якщо це робота, якщо не робота, то, в принципі, треба за себе постоять і зрозуміти, що от так, це моя думка, я її повинні прийняти. Можливо, ви будете в колі в дружньому висловлювати її, питати поради, так чи ні, чи от е, щось вам хвилюватиме. Якщо Ага, і закінчу, що ви будете рада, наповнена, це карта родючості, карта імператриці, ну, що все є повна чаша, так сказати. Тобто, якщо це йде до якогось виконання, завдання або якогось запиту, то так, потрібно попрацювати. Головне попрацювати над собою. Чому? Тому що ви повинні бути впевнені в своїй ідеї, чи цілі, чи роботі, от про те, що ви будете розповідати. Ви повинні бути в цьому впевнені на всі сто, що це ваше. А потім ви дійдете до того, що будете дуже-дуже задоволені собою, щоб ви все-таки це зробили, розкрились і пішли у свою реалізацію. Це також реалізація е, жінок. Якщо питання так чи ні, то так. Так, можливо, десь потрібно постояти за себе, але так. Думаю, що ще вам сказати? Щось треба ще сказати. Дно колоди. А, дно колоди, бачите, карта яка. Е, значить, можливо, потрібно бути е, готовим піти іншим шляхом до цього питання, якого ви ставилися, подивитися інший шлях розвитку його, або розвитку, що воно може скластися і бути так, але не тим шляхом, не так, як ви думали, воно може статися. Трошки по-іншому. Тож, дякую вам за перегляди, ставте вподобайки, підписуйтеся на мене, діліться відео. Я вдячна вам. Приходьте на мої продукти, дуже цікаві, трансформуючі продукти, гарні позитивні в мене відгуки, подивіться в хайлайтсах. І я всіх чекаю на консультації. Приходьте. Дійсно важливо мати, наприклад, ціль яку, щоб іти, щоб не нудьгувати по життю, щоб вас хтось підтримував. І ви дійсно дійдете туди, куди ви забажаєте. Головне – знати, куди ви йдете і що ви хочете. Гарних вам вихідних!